Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Прес-служба однієї з механізованих бригад нещодавно оприлюднила кадри, на яких можна помітити, що бригада отримала на озброєння американський бронетранспортер М1117 «Гвардіан». Нагадаємо, Сполучені Штати Америки в одному з пакетів військової підтримки для України передали Україні 250 таких бронетранспортерів. Перед відправкою до України вони пройшли модернізацію. Нідерланди в межах військової допомоги передають Україні 28 броньованих гусеничних всюдиходів. Про це повідомив міністр оборони Нідерландів. Як він зазначив, зараз Нідерланди постачають 28 гусеничних машин «Вікінг». Корпус морської піхоти підготував для цього українських військових. Наша підтримка України продовжується. На полігоні українці проходили навчання з водіння і експлуатації цих всюдихідних транспортних засобів. Екіпажі також опанували тактику застосування цих броньованих машин. Службі безпеки України передали партію нових українських дронів «Камікадзе» «Грей Відео 1». Виробник дронів розповів, що безпілотники отримав Центр спеціальних операцій. Заявлено, що ці ударні безпілотники маневрені та швидкі, літають далеко, рекорд ураження становить 52 кілометри, стійкі до ворожих засобів радіоелектронної боротьби. Щоб безпілотник літав на великій відстані, дрон може працювати в парі з дроном-ретранслятором. Це стабільний зв'язок, який забезпечує якісний кадр до самого ураження цілі. В Україні триває розробка дрону «Камікадзе» вертикального злету та посадки SkyFall, призначеного для ураження бронетехніки та укріплень. Про це нещодавно повідомила компанія-виробник. SkyFall розрахований на ураження цілей на відстані приблизно 60 кілометрів. Дрон оснащено українською бойовою частиною вагою 5 кілограмів, яка може бути фугасною або фугасно-кумулятивною. Міністерство оборони кодифікувало та допустило до постачання глибоку модернізацію бронетранспортера БТР-60 «Хорунжий». Новина оприлюднена на сайті відомства. Машина захищена по периметру від куль зі сталевим сердечником. Лобова броня витримує постріли крупнокаліберного кулемету з відстані 10 метрів. В оновленому БТР встановлена сучасна електроніка, камери відеоогляду, система кондиціонування і автономний генератор, що дозволяє бронемашині функціонувати при вимкненому двигуні. Фонд допомоги армії «Повернись живим» придбав для військових українські FPV-дрони «Мольфар-8». Їх вже передали військовим, про це нещодавно повідомила прес-служба фонду.
Також фонд закупив і вітчизняні ударні дрони «Дартс», які вже теж передали військовим. Ці БПЛА здатні залітати на відстань до 50 кілометрів. Кожен такий дрон несе бойову частину вагою 4 кілограма, вартість дрона близько 1000 доларів. Українська оборонна компанія займається розробкою нової тепловізійної камери для дронів. Про це повідомив директор компанії. Як він сказав, ми будемо робити тепловізійні камери приблизно вже у вересні. На Київщині 10 громад отримали 10 шкільних автобусів. Про це розповів керівник Київської ОДА. Це перша партія 41 автобуса, які закупила Київщина. Усі автобуси українського виробництва, їх придбали в рамках програми «Зроблено в Україні» за державні кошти з частковим співфінансуванням від місцевих бюджетів. Цього навчального року кількість учнів, яких потрібно підвозити до шкіл, зросла і вже перевищує 34 тисячі. Загалом у регіоні для підвозу дітей використовуються 402 шкільні автобуси. Цікаву нову модель автовишки створили на українському заводі. Тепер енергетики матимуть змогу дістатися для ремонту енергосистем навіть через повне бездоріжжя. Для забудови цього проекту було використано шасі «Ісузу» з колісною формулою 4х4. Сам автопідйомник має змогу підіймати майстрів на висоту 26 метрів. Державна програма стимулювання індустріальних парків запрацювала, і перший парк вже отримав кошти на будівництво. Про це нещодавно повідомила прес-служба Міністерства економіки України. Програма передбачає фінансування до 150 мільйонів для забезпечення будівництва необхідної інфраструктури. Кошти надаються на безповоротній основі, покриваючи до 50% кошторисної вартості робіт. В Україні на сьогодні намолочено майже 33 мільйона тонн нового врожаю. Вже почали збирати врожай кукурудзи. Про це йдеться в повідомленні Міністерства аграрної політики та продовольства. Прогнозується, що цього року в Україні буде зібрано приблизно 56 мільйонів тонн зернових культур. Із них пшениці 21 мільйон тонн, ячменю приблизно 5 мільйонів тонн та кукурудзи 28,5 мільйонів тонн. У серпні 2024 року Україна отримала приблизно 8 мільярдів 400 мільйонів доларів зовнішнього фінансування. Про це повідомляє прес-служба Міністерства фінансів. 65% залучених коштів надійшли на безповоротній основі. Зазначається, що серед донорів Європейський Союз, який надав Україні 4,5 мільярда доларів. Також Сполучені Штати Америки надали Україні 3 мільярда 900 мільйонів доларів. Кошти витратять на фінансування пріоритетних соціальних видатків. Бельгія бере патронат над Київською та Чернігівською областями та спрямує 150 мільйонів євро на відбудову соціальної та енергетичної інфраструктури. Про це повідомив директор Бельгійського агентства з розвитку.
Як повідомляється, Бельгія допоможе реконструювати, оновлювати та будувати об'єкти освіти, охорони здоров'я та енергетичної інфраструктури, а також з посиленням стійкості України вже найближчим часом. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.